Доброго вам, друзі! Продовжуємо подорож історією України. Після скіфів залишився порожній степ. Але недовго. На зміну прийшли нові вершники – сармати. Зі сходу горді, небезпечні. Катафрактарії – воїни у броні від голови до копита коня. Вони несли спис, шаблю і нову еру. І серед них жінки-воїтельки. Амазонки не були вигадкою. Сармати билися з Римом і служили йому. Історики кажуть, що аланські вершники з їхнього роду дісталися Британії. І, можливо, саме вони стали прообразом легендарного короля Артура. На території України археологи знаходять сарматські поховання, золоті прикраси, зброя, ритуальні маски. Сармати правили степом понад три століття. Сармати зникли, але залишили міф. І коли ви чуєте легенду про Артура, пам'ятайте, в її тіні тінь вершника зі степу.